Причини, чому угоду не вносять на ратифікацію. Тоді президент або має пояснити ці політичні причини, тому що ми пам'ятаємо е- і загальну е- суспільну думку, його запевнення, що якнайшвидше це буде зроблено. Поки що е, цього не робиться. Ця інформація, яка пролунала вчора, що нібито потребує узгодження так званий план підготовки угоди до ратифікації з Європейським Союзом, мені як фахівцю абсолютно не зрозуміло. Угода підписана. Більш того, вже перша країна-член Європейського Союзу її ратифікувала, а наступного тижня ще три, як мінімум, ратифікують. А Україна до сих пір її не ратифікувала. Більш того, невідомо, коли вона її ратифікує. Тому, я думаю, в інтересах всіх українців, українського бізнесу, оскільки це вісімдесят відсотків угоди про поглиблену всеохоплюючу зону вільної торгівлі, якомога скоріше її ратифікувати, легітимізувати і фактично уможливити її виконання. Наступний крок не менш важливий, і він зараз поки що також не зроблений. Це затвердження національного плану імплементації угоди. Це складний документ, це абсолютно відповідальний документ. Це не просто ці двісті інших угод про зону вільної торгівлі, які існують в цілому по світу. Це поглиблена зона, яка передбачає регуляторну конвергенцію. Це фактично сумісність українських законів, в тому, що стосується регулювання бізнесу, е, секторів е, економіки з європейськими законами. Самого по собі ратифікації недостатньо, якщо не буде ефективного плану імплементації, тому що якщо не буде такого плану, це буде чергова втрачена можливість. Тому ми звернулися і до уряду пришвидшити підготовку такого плану. В ідеалі він би мав бути підготовлений ще до підписання і ратифікації. Ми сподіваємося, що так і буде.